Вітаю всіх. Питання мені написали цікаво. Студенти після 25, хто пішов навчатись, хочуть зняти відстрочку. Чи дійсно це так? Взагалі, я розуміла, що це порохова бочка, і ось вона вистрелить. Студентам, які пішли навчатись після 25 років, буде зняте бронювання від мобілізації. Давайте подивимося, дійсно воно буде зняте. Так, воно буде зняте. Його знімуть. Довго чекали, розглядають варіанти, потрібні люди. Так, потрібні, знімуть. Знімуть, знімуть, знімуть. Тепер друга колода. Студентам після 25 років, які пішли навчатись, знімуть бронювання від мобілізації. Знімуть. Дивіться, п'ятірка мечів. На кінцевий результат це так або ні, це ні, але в той же час це карта війни. Їх можуть не відразу зняти. Просто по кінцевому результату ще може бути обмежено. Ну, не всім. Давайте так. Я б сказала, що на кінцевий результат можуть вони ще подумати, кому зняти, кому ні. Помірність, по помірності не всім. Не всім категоріям. Не всім. Будемо дивитись, вони ж розумієте, що там проблем багато. Планують, звісно, всім, але можуть не відразу це робити для всіх. Тому слідкуємо за нашими товаришами головними і слідкуємо за документами, за законами. Це важливо.